Сьогодні був прийнятий дуже важливий документ. Це є намір про те, що ми беремося за те, щоб розробити нову модель функціонування навчального закладу. У нас в серпні місяці відбувалася велика конференція наших керівників навчальних закладів, де спільно з ними 2 дні ми опрацьовували ті напрямки, які насправді є важливі для нас і які не є враховані зараз тепер в навчальному процесі. І, власне, цим рішенням виконавчого комітету ми беремо на себе обов'язок у відповідні терміни на основі дуже важливих принципів сформувати і розробити нову модель функціонування школи, яка в першу чергу буде розрахована на те, що головним завданням навчального закладу є розвиток дитини, її фізичних здібностей, її інтелектуальних здібностей, творчих здібностей, соціальних здібностей, моральних і духовних. І, власне, акцентуючи увагу на цих напрямках, ми будемо розробляти цю модель школи для того, щоб кожна дитина у місті Львові мала доступ і мала можливість навчатися у закладі, який дасть їй рівномірний розвиток у цих 6 напрямках.
Скажіть, будь ласка, як саме будуть ці напрямки розвиватися? Тобто в нас є певний термін, коли ми маємо це зробити. Можливо, ви вже маєте якісь такі розроблені дії, як це б мало втілюватися?
Зараз наступним кроком буде те, що ми будемо збирати великі колективи, великі групи людей по різних напрямках, спеціалістів не лише з освіти, не лише зі шкіл, але взагалі людей з різних сфер, для того, щоб, власне, спільно напрацювати вже детальні речі, які будуть у цій школі. Тому що модель школи, вона є досить громадною, так, це є там і адміністративний персонал, так, і управління школою, це є освітній процес, так, це є фізична культура, це є співпраця з батьками, так, це є стосунки між дітьми. Тобто цих напрямків є дуже багато. І, власне, ми будемо це розробляти, вже спільно разом напрацьовувати конкретні кроки. Пізніше всі вони стануть основою, власне, цієї моделі, яку згодом ми будемо впроваджувати в тих чи інших навчальних закладах.